Тарас Григорович Шевченко, «Причина». Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідий місяць у ту пору із хмари де, де виглядав, наче човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. В таку добу під горою, біля того гаю, щось чорніє над водою, щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати? А може, жде козаченька, щоб залоскотати? Ні, не русалонька блукає, то дівчина ходить, сама не зна, що таке робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб ввечері ходила опівночі, спала й виглядала. Мабуть, жде козаченька, що торік покинув, обіщав вернутись, та, мабуть, і згинув. Не китайкою покрились козацькі очі, не вмили біле личко слізоньки дівочі. Орел вийняв карі очі, біле тіло вовки з'їли, така його доля, така її доля. О Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі? Прости сироту, кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки, одна як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна голубка, що голуба любить? Чи винний той голуб, що сокіл бив? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума, заблудив. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питать, кого ж сиротина, кого запитає, і хто їй розкаже, і хто та й знає, де милий ночує, чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаї коня напува, чи, може, з другою, другою кохає, її чорнобриву уже забува. Далися б орлині й крила, за синім би морем милого знайшла. Живого любила б, другу задушила б, а з неживого у яму лягла. Не так серце любить, щоб з ким поділитися, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журиться. Журись, каже думка, жалю завдає. Таке, таке її щастя, така її доля, така її воля.